Близько дев'яти місяців у Господарському суді Сумської області розглядали справу, в якій мешканці багатоповерхівки по вулиці Харківській, сорок один позивались до створеного в їхньому будинку О С Б Б. За словами адвоката Світлани Сергієвої, жителі заявляли про підробку підписів у протоколі О С Б Б і підтримували позицію позивача Світлани Глошкодер та просили визнати недійсним і скасувати рішення установчих зборів О С Б Б.
Листки співвласників включені особи, начебто підписані, ті, які не являються співвласниками з сімнадцятого року, в частності квартира сімдесят Нестеренка, та особи, які вже померли на час проведення такого опитування. Я вважаю, що права Гашкадюр Світлани Анатоліївни як співвласниці квартири номер один за адресою вулиця Харківська, сорок один порушені. Вона не була запрошена на проведення установчих зборів об'єднання співвласників багатоквартирного житлового будинку. Ні вона, ні її чоловік не отримували запрошення на проведення таких зборів.
Свій погляд на справу озвучив і адвокат з боку відповідача Олександр Петрищев.
Одне єдине аргумент, з яким я погоджуюсь, який вважаю е, ну, основним в даній справі, це наявність підпису трьох осіб, які були померлими на момент проведення установчих зборів. З цього питання е, один із членів ініціативної групи Гончаров надав пояснення, що особисто обходив квартири та вручав ці повідомлення людям, які в них проживали. Що це були люди, не власники квартир, він про це знав, проте надав їм такі документи. Це, вважаю, є порушенням, але це порушення не спростовує легітимності створення О С Б Б.
Господарський суд Сумської області у складі судді Євгенії Жерьобкіної, розглянувши матеріали справи, ухвалив рішення у позові відмовити повністю. Позивачі рішенням не задоволені, збираються подавати апеляцію. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Віталій Педенко. Суспільне новини. Суми.